Добрий день. У нас є проблема по вбивству безпритульних тварин. Про жорстоке вбивство безпритульних тварин. На даний момент проходить безкоштовна стерилізація безкоштовних тварин, які потім вбиваються. Ми неодноразово писали в прокуратуру, в міліцію. У нас є випадок, де на Сагайдачного собак забили до смерті бітами, арматурою, я не знаю чим. Три собачки проживали на чердаку, працівники спецкомтрансу проникли і жорстоко їх забили до смерті. Ми б хотіли, щоб ті жорстокі вбивства припинилися. Ми всі хочемо в Європу. В Європі такого не відбувається. Це все має відбуватися гуманними методами.
Дякую. У нас була зустріч вчора з представниками громадських організацій, активістами, які захищають тварин. Дійсно, це дуже велика проблема. Там по спецкомунтрансу окремо розбираємося, як вони діяли, в яких межах. Але те, що є проблема загальна громадська, коли люди підгодовують тварин і не несуть за них потім відповідальності, коли люди не стерилізують тварин, коли люди викидають тварин на вулицю, ми ці всі заходи спланували і спільно з громадськими організаціями, з депутатами будемо спробувати навести лад в цій сфері. Дякую за виступ. Ну, у нас не передбачено. Будь ласка, виступи ще хто хоче.